Radio UA Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів Америки. Для вас в студії працює Наталія Маглакелідзе. Камала Гарріс виступила на з'їзді Демпартії. Вона заявила, що країні необхідно рухатися вперед не як членам якоїсь однієї партії чи фракції, а як американцям. Тому вона пообіцяла, що стане президентом для всіх американців. Також Гарріс заявила, що відстоюватиме інтереси України і що завжди підтримувати Ізраїль. Вона пообіцяла, що не заграватиме з тиранами та диктаторами на кшталт Кім Чен Ина. І останнє, вона довіряє жінкам і радо підпише законопроект про відновлення репродуктивної свободи. У свою чергу Адам Кінзінгер розкритикував республіканську партію за її зраду консервативних цінностей. Кінзінгер сам республіканець, але вчора виступив на з'їзді демократів. За його словами, республіканська партія більше не вірна своїм принципам, які давала їй життя. Нині республіканці переключилися на людину, мається на увазі Трампа, для якої він найважливіший за все на світі. І ось, власне, про самого Трампа. Він пообіцяв суворі покарання нелегалам-злочинцям. Екс-президент відвідав кордон США в Аризоні та анонсував жорстокі нові вироки для нелегальних іммігрантів, визнаних винним у скоєнні тяжких злочинів. Трамп заявив, що смертна кара загрожуватиме наступним групам нелегальних мігрантів. Мігранти, визнані винними в секс-торгівлі дітьми або жінками, великі наркоторговці та наркокур'єри, а також мігранти, які вбили співробітника будь-якого правоохоронного органу Сполучених Штатів Америки. А зараз про фінанси. Комісія в банкоматах досягла максимуму за останні два десятки років. У новому дослідженні фахівці з'ясували, що банки стягуються з американців величезні комісії за зняття готівки в банкоматах. Показники досягли рекордного рівня за останні 26 років. Не клієнти банків платять у середньому 4,77 за отримання готівки в банкомату. Це на 4 центи більше, ніж минулого року і найвища комісія з 1998 року. Зазвичай американці платять дві комісії – одну своєму банку, а іншу тому, в якому вони знімають гроші. Рідний банк у середньому бере за зняття готівки $1.58, а сторонній ще близько $3.19. Отож, це були актуальні новини зі Сполучених Штатів Америки. Далі вас очікує розмова з виконавчим директором Асоціації «Самопоміч» Романом Яцковським, тому залишайтеся на хвилі 1240 AM.
Radio UA Chicago.